У Німеччині не виключають відправлення миротворців в Україну і вже назвали умову. Це може статися за умови перемир'я або миру між Україною та РФ. Утім, поки тривають бойові дії, миротворча місія Німеччини в Україні неможлива. Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він також наголосив, що Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі та найбільша економіка Європи, не залишиться осторонь. Водночас таке рішення, за словами Пісторіуса, в будь-якому разі ухвалюватиме парламент країни. Перспективи відправки вояків в Україну обговорюють у Великій Британії. Поки що йдеться лише про інструкторів, які навчали би мобілізованих. Які ризики така ідея матиме для Лондона і які переваги для Збройних сил України, дізнавалася наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Це вперше новий уряд Великої Британії заговорив про можливість відправки своїх вояків в Україну. Хоча нічого нового в цій ідеї немає. З 2015 року інструктори королівської армії приїжджали в Україну для участі у програмі «Орбітал». До повномасштабного вторгнення Росії Лондон підготував 22 тисячі українських військовослужбовців. А після настання Великої війни цю програму довелося спочатку призупинити, а потім відновити вже на британській землі під новою назвою «Інтерфлекс». За неповних 3 роки інструктори армії Сполученого Королівства підготували 50 тисяч новобранців ЗСУ. Крім того, відомо про невелику групу британських військових медиків, яка навчає збройні сили в Україні. Міністр оборони Джон Гілі не вдався в подробиці реалізації ідеї щодо відправки інструкторів, щоб план не став відомим російському диктаторові, але каже, що такий крок мав би мотивувати та мобілізувати більше новобранців в українську армію та підігнати саме навчання під потреби ЗСУ. У жовтні Гілі зізнався, що найбільшою складністю для програми «Інтерфлекс» є доправлення тисяч українців у Британію.
And that is very useful. Of course, it could be argued that as opposed to bringing many thousands of Ukrainians to the UK to be trained, a relatively modest number of British trainers going to a safe part of Western Ukraine, or indeed possibly in Poland, would be logistically much, much more sensible.
Можна сперечати, що замість того, щоб привозити тисячі українців у Велику Британію для тренувань, можна було би відправляти доволі скромну кількість британських інструкторів кудись у безпечнішу частину на заході України чи навіть, можливо, у Польщу. У плані логістики це було би зрозуміліше і, мабуть, значно дешевше.
Specific as to what's happening in Ukraine. So if they had it in Ukraine, it'd be much easier for them to make it more realistic, more up to date, all the rest of it.
Якби навчання було в Україні, то його було би значно простіше зробити більш реалістичним, більш сучасним та відповідним до умов війни.
I think on a broader picture, it does send the right signals.
А якщо дивитися з ширшої перспективи, то це надсилає правильні сигнали світові, бо зараз точно такий час, коли ми маємо показувати, що віддані Україні і будемо з нею до кінця, бо це важливо не лише для самої України, а й для нашої безпеки у Великій Британії.
In your intro, you spoke about whether it's the right time to dial up or dial down our support for Ukraine. Now, with President Trump, it's absolutely the right time to send signals that we are really committed to Ukraine. We're going to see it through to
З іншого боку, аналітики обговорюють ризики такого рішення безпосередньо для Лондона. Адже російський диктатор неодноразово погрожував прямою відповіддю ударами по країнах, які перейдуть так звані червоні лінії. І це дуже швидко може перерости у пряму війну між Британією та Росією. Але черговим доказом пустослів'я Путіна стала реакція, чи то пак її відсутність, на дозвіл Заходу бити по РФ зброєю більшої дальності. Бо Кремль не наважився завдати удару ані по Вашингтону, ані по Парижу чи Лондону.
But I think It's worth saying that almost every stage since February 2022, commentators have agonized about this escalation or that escalation, and eventually have taken decisions to give more and more capable weapons to the Ukrainians, take restrictions off using things like Storm Shadow at their maximum range.
Майже на кожному етапі, починаючи з лютого 22-го, оглядачі агонізували щодо тієї чи іншої ескалації і, зрештою, ухвалювали рішення щодо надання більш потужної зброї українцям. Тож це слід розглядати як ще один крок вперед на шляху допомоги Україні захистити свою територію і в ідеальному світі поставити її в позицію панування на полі бою, щоб коли дійде до перемовин, українці могли би диктувати свої умови путінській Росії.
And it hasn't provoked the reaction from Russia that people perhaps had feared. So I think this should be seen as another step along the way to help you.
So this is the old escalation argument.
Я поясню, чому аргумент щодо ескалації неадекватний, бо безпричинно Росія незаконно вторглася та анексувала територію демократичної сусідки, скоїла там воєнні злочини.
I mean, the problem with that is that Russia has illegally invaded and annexed territory <clears throat> in its democratic neighbor and has committed war crimes there.
Куди далі продовжувати ескалацію?
So it's pretty hard for Russia to escalate any further.
Ми просто підтримуємо українців у поверненні території, яку в них незаконно забрали.
And so, what we're doing here is we are supporting the Ukrainians to regain their territory that's been illegally taken from them.
І, звичайно, це може мати ширші наслідки для європейської безпеки. Ніхто в британському уряді чи парламенті США чи в Німеччині не хоче воювати з Росією, але саме Росія почала цю війну, і тому ми повинні боротися, щоб захистити своїх союзників.
And of course, that has wider implications for European security. Nobody in the British government or in Parliament or in America or in Germany want
У Лондоні кажуть, що продовжуватимуть програму «Інтерфлекс» навіть після досягнення перемир'я між Києвом та Москвою, бо припинення бойових дій не означатиме, що Україні більше не потрібні підготовлені війська. До того ж, сильні збройні сили стануть також і стримувальним фактором для російського диктатора. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.